Російські війська масово атакували і Київщину. Про це у Фейсбуці повідомив очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Про наслідки розпитаємо Владу Колодій. Вона працює на місці події. Отже, колего, вітаю тебе і слово тобі для подробиць.
Вітаю, Людмило. Ми зараз перебуваємо біля пункту допомоги, який розташували поруч з пошкодженим будинком внаслідок безп... ранкової атаки безпілотниками на Київщину. Власне, що ми зараз бачимо, що дах будинку зруйнований, також вибиті вікна, балкон на верхніх поверхах, тобто на п'ятому. Поруч розташували пункт допомоги, де надають як психологічну допомогу працівники Де Ес Ен Ес, так і гуманітарну допомогу, надають плівку, можна випити чаю, зігрітися. Власне, на місці ми поспілкувалися з прес-службою Де Ес Ен Ес Київщини. Вікторія Рубан нам розповіла про те, що було евакуйовано з двох під'їздів людей з пошкодженого будинку. Це понад сорок п'ять осіб, за її словами. Власне, на місці, ну, прошу її мову.
Наразі тут триває ліквідація наслідків влучання уламків в багатоповерховий житловий будинок. На даний момент тут працює двадцять сім чоловік особового складу та три одиниці техніки. Проведено евакуацію мешканців двох під'їздів. Також надається психологічна допомога людям. Ну і також разом з нами тут працюють працівники загонів швидкого реагування Червоного Хреста.
За інформацією Де Ес Ен Ес, постраждалих або загиблих немає. Ми залишаємося на місці і будемо слідкувати за подальшими новинами. На цьому не все, колего.
Дякую за роботу. Наша Влада Колодій про наслідки атаки дронів на Київщину.